Давайте продолжим наш форум. Итак, я приглашаю сюда сейчас на сцену своих коллег, народных депутатов Виктора Чумака, Алену Шкрум. Виктор Чумак, вы знаете, он депутат блока Петра Порошенко. Алена Шкрум, блока Юлии Тимошенко, Батькивщина. Сергей Лещенко, это мой коллега. Вы Сережу знаете наверняка. Он тоже из блока Петра Порошенко. И моего коллегу Дмитрия Добродомова. Дима, выходи, пожалуйста. У нас, я сегодня вот ходил среди вас, мне очень многие спрашивали, вот сколько можно говорить, давайте что-то делать. Вы знаете, я думаю, что одна из самых больших проблем нашего политика именно в том, что люди не говорят с людьми, и политики в том числе. У нас, к сожалению, ни президент, ни премьер-министр, ни министр не выходят вот на такие форумы. И очень часто желание быстро что-то делать закрывается в то, что появляется некая тусовка людей, которые принимают решения, о которых никто ничего не знает. Давайте мы попробуем сегодня вместе с вами сделать так, чтобы это была не тусовка, а мы вместе подумали, что мы можем сделать, что сделано и какие шаги могут нам помочь. Наш антикоррупционный форум, который начался, как вы знаете, в Киеве, до этого было у нас такое маленькое предисловие в Одессе, сегодня в Харькове. И на сегодняшний день сделано очень много разными органами власти, в том числе парламентом, для того, чтобы искоренить коррупцию. Я буду передавать по очереди слово своим коллегам на правах модератора и задавать им вопросы. Первым я дам слово Виктору Чумаку. Виктор Васильевич, у вас 5 минут. 5 минут. И после этого мы перейдем дальше к составу.
Слава Україні! Доброго дня, шановні харків'яни, доброго дня, шановні гості Харкова. Безумовно, за 5 хвилин сказати, чи можна подолати корупцію, чи не можна подолати корупцію, дуже важко. Ви знаєте, чесно кажучи, я тут спілкувався з дуже багатьма людьми у вас тут в кулуарах цього форуму. Люди запитували мене два питання головних, да, які я для себе почув. Чи вірите ви в те, що можна подолати корупцію? Я вам відповім: так, вірю. Якщо б я це не вірив, я б не робив те, що я роблю. Я б не був зараз тут, я б не бився і не дрався в парламенті за певні закони, я б не бився за те, щоб створювалися відповідні агенції. Я би не наживав собі ворогів, я би спокійно собі сидів в парламенті і займався там своєю власною діяльністю. Але я в це вірю. Я знаю, що це буде не завтра, що це буде не післязавтра, але це буде обов'язково, тому що в нас в Україні нема жодного іншого шляху і нема жодного іншого вибору.
А потім мене запитують, скажіть, будь ласка, а що ви хочете побачити від цього форуму? Я хочу побачити оце все. Ці 4-5 тисяч людей, які сюди прийшли, яких сюди не зігнали, яких сюди не запрошували, які сюди прийшли по велінню своєї совісті і по велінню свого серця. Вони відчувають, що вони тут потрібні. Вони відчувають, що тут потрібно почути те, що будуть говорити ці люди. Вони відчувають, що ці люди можуть щось зробити в цій країні. Повірте мені, якщо кажуть, що в країні нічого не робиться, це неправда. Ми робимо те, що можливо. Ми робимо те, що в цей час в цьому місці можна зробити. Це дуже важко, тому що 23-24 вже роки в Україні корупція – це була не явище. В Україні корупція – це було середовище, в якому явище доброчесності – це було поодинокі випадки. А нам треба поміняти таку ситуацію. І тому, що можна було робити? За 3 останніх роки парламентом було зроблено фантастичні речі з точки зору того, що він зробив. Повірте мені, змінено абсолютно все законодавство, яке регулює відповідальність за корупцію. Нема тепер адміністративної відповідальності, є виключно кримінальна. За 3 останні роки створено 2 органи, які дійсно можуть боротися з корупцією. Це Національне агентство запобігання корупції і Національне антикорупційне бюро. Вони створені і почали працювати в цьому році. Вони повинні дати результат на середину цього року. Але чому немає на сих пір результату? Відповідь дуже проста. Ви скажете, риба гниє з голови. І це буде правильно. І це абсолютно правильно. А знаєте, чому так важко щось зробити? Тому що в нас немає політиків. В нас немає політиків. В нас немає суддів і в нас немає прокурорів. Чому їх немає? Подивіться декларації політиків, декларації суддів, декларації прокурорів. Більшість з них бідні, як церковні миші. Зато всі їх родичі найближчі, друзі, батьки, родичі, знайомі, супервдалі бізнесмени. Тому що українська політика і бізнес переплелися між собою, як кубло змій. Українська політика і бізнес є одне одне продовженням друг друга. І нам треба розірвати цей зв'язок. Розірвати. А розірвати можемо тільки ми з вами. А як це розірвати? Розірвати виборами. Ми не мусимо з вами голосувати за мільярдерів політиків. Ми не мусимо продавати свої голоса ні за 50, ні за 100, ні за 200, ні за 500 гривень. Тому що ті люди, які роздадуть вам по 500 гривень на своїх виборах, вони вкрадуть у вас потім 500 мільйонів. Ми не мусимо обирати партії, які на сьогоднішній день закриті.
Енергетика хороша. Закритий від громадян. Ми не можемо обирати тих людей, які тащать за собою кота в мішку, яких ми не бачимо. Тому є декілька кроків, які нам необхідно зробити. І я вважаю, що це завдання, яке потрібно взяти на себе нам, як парламентарям, а вам, як виборцям, вам, як громадянам, говорити про це кожного дня, нагадувати, що це треба зробити. Ми повинні повністю змінити цю ганебну виборчу систему, яка дозволяє купувати голоса виборців. Ми повинні прийти до такої виборчої системи, яка буде відкрита, в якій голосування за кожну людину і за члена партії буде формувати відкритий, прозорий, зрозумілий список. Це перший крок. Але другий крок, що ми повинні зробити? Ми повинні тимчасово, на невеликий термін часу, в принципі, заборонити бізнесу великому взагалі йти в політику. Ідеш в політику – продай бізнес. Ідеш в політику – забудь про приватність. Ти повинен бути голий і босий перед своїми виборцями. Вони повинні знати все, що в тебе є. Якщо ти багата людина – добре. Це дуже добре. Якщо ти не дуже багата людина, не йди в політику для того, щоб наживатися. Для чого йдуть сьогодні? Або ми будемо наживатися і далі в політику, або будемо зберігатися, або зберігати свій бізнес. Я про це кажу вже давно. Ми повинні з вами міняти правила. Тільки одними гаслами, тільки одними закликами побороти корупцію ми її не зробимо. Ми повинні зробити чіткі кроки, які дадуть нам поміняти правила життя в країні. Не можна заробляти в політиці, не можна йти в політиці, не можна тащити в політики кота в мішку, то не можна бути політиком, який купує голоса виборців. Для мене це головне. Для мене це головне, що треба зробити сьогодні. І тоді ми можемо говорити, що ми отримуємо абсолютно нову якість і політиків, і абсолютно нову якість боротьби з корупцією. Ми зможемо обрати людей, які будуть мати одну якість, яка нам з вами сьогодні потрібна. Ця якість, її не можна понюхати, їх не можна вкусити, її не можна пощупати. Але ця якість, яку ми з вами дуже добре відчуваємо, ця якість називається політична воля. Ця якість називається політична воля для змін. І коли така політична воля з'являється не в однієї людини, а коли така політична воля з'являється в десятках, коли така політична воля з'являється в сотнях, тисячах і мільйонів, тоді зміни стають невідворотніми. І от я вважаю, що час невідворотності цих змін в Україні прийшов. І оці форуми, ці зібрання, ці об'єднання людей, За те, щоб зміни були невідворотні, вони повинні і проходити, і дати свій результат. І разом ми сила, разом ми з вами завжди переможемо. Дякую і слава Україні!